Одноразова грошова допомога при пораненні. Військовослужбовцям у разі поранення, контузії, травми або каліцтва, що призвело до встановлення інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності, виплачують одноразову грошову допомогу. Таке поранення мають пов'язати з виконанням обов'язків військової служби або із захворюванням, яке пов'язане з військовою службою. Право на таку допомогу мають як діючі військовослужбовці, так і вже звільнені з військової служби. Якщо ви вже пройшли МСЕК і отримали групу інвалідності, покрокова інструкція з цього відео допоможе вам пройти квест для отримання виплати. Для виплати одноразової грошової допомоги потрібно оформити статус особи з інвалідністю внаслідок війни та отримати відповідне посвідчення. Що потрібно для отримання посвідчення? Так, це подати стосик документів, а саме довідка від командира військової частини про причини та обставини поранення, довідка військово-лікарської комісії по простому ВЛК, довідка медико-соціально-експертної комісії про встановлення групи інвалідності, тобто власне МСЕК, витяг з наказу командира частини про виключення зі списків особового складу для тих, хто завершив військову службу. Документи зібрали, куди ж їх нести? Недалеко, до органу соціального захисту населення за місцем проживання або реєстрації. Там вам мають видати посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, забравши посвідчення УБД, якщо вона у вас було, та нагрудний знак особи з інвалідністю внаслідок війни. Що ж стосується одноразової грошової допомоги, ці ж документи разом з копією посвідчення треба подати до структурних підрозділів для чинних військовослужбовців, це у військову частину, де ви проходите службу, а для звільнення з військової служби це територіальний центр комплектування та соціальної підтримки за місцем мешкання або реєстрації. А от сума допомоги залежить від обставин травми, поранення та, звісно ж, від групи інвалідності. Якщо військовослужбовець, окрім строковиків, отримав інвалідність внаслідок поранення під час виконання бойових завдань, пов'язаних із захистом батьківщини, то перша група – виплата в розмірі 400-кратного прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Станом на 1 січня 2024 року вона становить 1 мільйон 211 тисяч 200 гривень. Друга група – близько 900 тисяч 400 гривень. Третя група – близько 757 тисяч гривень. Якщо військовослужбовець отримав інвалідність внаслідок захворювання, пов'язаного саме з проходженням військової служби або під час проходження служби, перша група – близько 363 тисяч 360 гривень, друга група – близько 272 тисяч 520 гривень, третя група – 211 тисяч 960 гривень. Якщо це військовослужбовець строкової служби або резервіст, якого призвали на збори, який отримав інвалідність внаслідок травми, поранення під час служби, перша група виплата становить близько 363 тисяч гривень, друга група – близько 272 тисяч гривень, третя група – близько 211 тисяч гривень.
У випадку часткової втрати працездатності військовослужбовцям без призначення інвалідності виплата в розмірі близько 211 тисяч гривень. Для військових, що втратили працездатність під час виконання бойового завдання, виплата становить близько 151 тисячі гривень. Військовим строкової служби або резервістам. Важливо, у випадку перегляду висновку МСЕК і призначення вищого ступеня інвалідності вам мають компенсувати різницю виплат. І окремо додамо, що грошова допомога може і не виплачуватись у випадку, якщо травма, поранення, які призвели до інвалідності чи втрати працездатності, є наслідком саме вчинення злочину, алкогольного чи наркотичного сп'яніння, навмисного спричинення собі тілесного ушкодження або спроби самогубства, окрім випадків, коли судом встановлене доведення до самогубства. Подання особою завідомо неправдивих відомостей про обставини травми для отримання виплат. Бюрократія в державних установах виснажує та демотивує, але варто пам'ятати, що ми живемо в час змін і отримувати те, що належить вам за законом, це правильно. Тож давайте разом будувати свідоме суспільство зі знанням та розумінням власних прав.